У мене таке буває, що я от почую десь росіянізм, запишу у записник свій, але де почула саме у цьому ситуацію, просто забула. Ну і це, власне, про сьогоднішню фразу. Та він тобі в падмьотки не годиться. Насправді звучить просто жахливо і падмьоток у нас взагалі немає. Отож, фраза «він тобі в падмьотки не годиться» означає, що хтось не рівня іншій людині. Не варто навіть рівнятися на нього. І натомість цьому покручу я знайшла аж 4 відповідники. Отож, далеко, як куцому до зайця. Та він і нігтя не вартий, як до неба присядки. І останнє – не вартий і мізинця. Але перед тим, як навести приклади, хочу зупинитись і розповісти вам про фразеологізм «як куцому до зайця». Зараз слово «куций» взагалі асоціюється із зайцем, так? Якби дорівнює заєць. І виходить ніби масло масляне. Проте раніше так називали маленьких мисливських собак. Виявляється, такий собака був повільніший від зайця, бо він тільки бігав, а заєць ще й стрибав, і праворуч, ліворуч повертав, ну і в погоні за здобиччю куций завжди відставав. Отож, як я й обіцяла, наводжу вам ще й приклади. Макар вчиться, старається, але Андрій його випереджає. Макарові як куцому до зайця. Ну або «О, пана Петра шанують і поважають в селі, а от Іванові до нього як до неба присядки».